В цій годині в нашій студії Олександр Бригинець, народний депутат України 7-8 скликання. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Сьогоднішня топ-тема – саміт Великої Сімки в Хіросімі. Зібралися лідери великих економік світу. І на цьому саміті був присутній президент України Володимир Зеленський. Є запевнення президента Джо Байдена, що українські військові будуть, військові льотчики будуть проходити навчання на американських базах. І це все, напевне, створює надію, що Україна все-таки отримає ось цю авіатехніку. Нехай буде не від Сполучених Штатів, хай буде від інших країн, але найближчим часом будемо очікувати, що Україна отримує літаки F-16. Як ви оцінюєте результати цього саміту?
І, ну, я хотів сказати, що у мене теж є Telegram-канал, називається «Бригинець не телемарафон». Так от там я 3 дні тому писав, що у мене є інформація про такі речі, як що в Україні вже є пілоти, які готові літати на F-16, і що Україні найближчим часом передадуть 16 літаків. Тобто це інформація, яку я отримав не з якихось інсайтів і так далі, я просто пошерстив багато різної значить, джерел і знайшов такі, яким я, в принципі, міг довіряти. Ну і от через 3 дні сталося, а потім наступного дня після моєї публікації, пам'ятаєте, вийшли всі газети з повідомленнями, що Штати заборонили навчання, ніяких літаків не буде і так далі. А потім наступного дня з'явилася інша інформація. Насправді, те, що... А ще, пригадуєте, була інформація, що з початку лютого у Франції навчаються наші пілоти. Потім ця інформація довго була, говорили про неї, потім наше значить, командування офіційно спростувало цю інформацію. Ну, тобто, але ви ж розумієте, що все, що говорять наші офіційні джерела, ми цьому дуже віримо, але розуміємо, що далеко не все, що вони говорять, це правда, тому що, ну, не можна деякі речі говорити, навіть якщо це вилив з західних засобів масової інформації, це підтверджує. Вчора було повідомлення про те, що 28 літаків в Нідерландах вирішили не продавати приватній компанії, а у них там є така приватна компанія, якщо пам'ятаєте, яка скуповує всю техніку, якою користувались, і так само з БТРами було різними, а потім, коли настає потрібний момент, вона їх дорого <laughs> продає тому, кому треба. От Україні, для України свого часу в них теж купували певну техніку набагато дорожче, ніж колись вона купила у влади. Так от, при переозброєнні вони переходять на новітні літаки. У Нідерландів було 40 цих F-16, і з них 12 вже вони продали цій компанії, а 28 ще не встигли. Оці 28 було скорочено. Тому що я думаю, що ці 16 літаків про які я писав, а про які зараз говорять, сьогодні вже говорили наші, що нам треба, що нам дадуть від 12 до 18, цифра співпадає. І де візьмуться льотчики на них, якщо це їх передадуть, по-перше, є оці невидимі льотчики, які нібито навчалися, нібито не навчались. Це одна частина. А друга частина завжди про всі говорять, що у нас є іноземний легіон, і в цьому іноземному легіоні є дуже багато різних спеціалістів різних професій. Я не здивуюся, якщо там є пару десятків людей, які вміють не лише там, значить, стріляти з автомата Калашнікова, але ще вміють керувати F-16. Тому я повний оптимізм. Більше того, я був абсолютно переконаний, що настане певний момент, коли всі раптом скажуть, що нам все дадуть. З чим це пов'язано? Я думаю, що це пов'язано з якимись нашими внутрішніми процесами. Ви пам'ятаєте, коли нам дали танки? Нам дали танки після того, як було звільнено і заарештовано кілька наших чиновників. Що сталося у нас, що нам дали літаки? Мені сказати важко. Я для себе це пояснюю тим, що була офіційна заява Зеленського про те, що ніяких виборів в військовий час не буде, воєнний час. Тому що ми всі ж бачили, що нинішня влада наша готується до виборів повним ходом, вже там партію «Дія» зареєстрували, ще багато чого. І всі говорили про те, що готуються вибори під війну для того, щоб швиденько замінити парламент один на більш зручний для Банкової і так далі. Такі плітки були. І потім раптом несподівано, невідомо з чого, з'являється заява Зеленського, що ніяких виборів не буде, і раптом ні з чого, раптом нам всі почали давати літаки. Не знаю, чи це пов'язані речі. Допускаю, що вони можуть бути пов'язані. Можливо, це така несподіване співпадіння, але принаймні в один момент раптом виявилося, що нам все дають. От. І, звичайно, що мене це радує. Чи це пов'язано з поїздкою Зеленського? Ну, звичайно, що ні. Чому? Тому що Зеленський їхав туди не для того, щоб вибивати все це, а для того, щоб йому там про це сказали. Тому що в міжнародній політиці, в таких речах про все домовляються раніше. І я сказав би, пам'ятаєте європейське турне? Він куди не приїде, нам що-небудь дають. Тобто можна сказати так, що він приїхав, стукнув кулаком по столу і нам все дали. А швидше за все це було інакше. Про це домовились вже давно і сказали, ну ти коли до нас приїдеш, для того, щоб наповнити змістом твою поїздку, ми оце оголосимо. І Байден прямо сказав, що ці 400 мільярдів, мільйонів, 400 мільйонів, які допомоги оголосили сьогодні, що вони будуть оголошені, коли приїде Зеленський. Тобто це речі Інший причинно-наслідковий зв'язок. Єдине місце, куди потрапив Зеленський, як мені здається, без попередньої домовленості про результат, це оцей саміт, куди він їздив арабських країн, Ліги арабських країн. Ну там ми бачимо, що ні про що не домовились, так нічого, ніякого результату такого і немає. Якби.
Якщо дають літаки, то чи є вірогідність того, що в американське керівництво і керівництво інших країн Північно-Атлантичного альянсу розуміють, <coughs> що сьогодні якраз саме надання Україні ось таких наступальних озброєнь і авіації дасть змогу переламати хід подій на фронті? Сьогодні Байден говорив про контрнаступ українських збройних сил на прес-конференції. Він каже, я не буду робити ніяких прогнозів, термінів, але каже, що ми і наші союзники по НАТО знаємо, скільки вони навчили бригад, тобто українці, який стан цих бригад, у нас є очікування щодо ймовірності їхнього успіху, але не скажу, скільки це було, ну, нерозумно з мого боку говорити про строки якісь.
Ну, звичайно, так. Да. Дивіться, значить, як на мене, оце надання літаків, воно не пов'язано з цим контрнаступом. Чому? Тому що важко собі уявити, що контрнаступ, який почнеться, ну ми думаємо, що він почнеться скоро. Ми не знаємо, можливо, він почнеться в липні, і тоді все буде нормально, літаки встигнуть і все інше. Но якщо він почнеться не в липні, якщо він почнеться ще в цьому місяці чи на початку наступного, то ймовірність того, що в ньому будуть застосовані літаки в такому, якби в стратегічному обсязі, ну тобто, грубо кажучи, хоча б 50-60 літаків, як говорив наш генеральний, як цей Залужний говорив, значить, це навряд чи буде. Багато хто з експертів, і я до них приєднуюсь, вони говорять про те, що надання нам літаків – це сигнал Москві про те, щоб вона не розраховувала на те, що буде якась довга війна, що вони будуть з нами воювати довго і про нас всі забудуть. Тобто, грубо кажучи, сьогодні у нас є контрнаступ, і незалежно від результатів цього контрнаступу, пам'ятаєте, скільки розмов було? А от ви зробите хороший контрнаступ, доведете, що ви круті парні, і ми вам щось дадім. Ні. Цього немає. На сьогоднішній день відбувається інакше. Контрнаступу ще не було, результатів цього контрнаступу не було, але вже всі розуміють, що це оголошено публічно, що літаки у нас будуть. І це говорить, ну, як вважають, що це сигнал Путіну про те, що хай не розраховує на те, що він костьми ляже, покладе всю Росію і не дасть нам можливості досягнути якогось суттєвого успіху в цьому контрнаступу, і це його врятує від наступних наших контрнаступів, які будуть тривати і тривати до того часу, поки ми не знищимо ворога, як мінімум, на нашій території. Я думаю, що це означає, що ми будемо отримувати не тільки ці там 50-60 літаків, про які йдеться, ми будемо отримувати і інші, і інші, будемо отримувати Іншу зброю, і ті, хто є навколо Путіна, ті, хто є в російській еліті, вони повинні розуміти, що це для них не закінчиться так, як вони мріяли, що от вони зараз ще, от вони там щось показали в Бахмуті, і це повинно змінити точку зору світу. Бо, пам'ятаєте, сам Зеленський казав, що ми не можемо вийти з Бахмута, тому що Путін це продасть. Ну, на сьогоднішній день можна говорити як завгодно, здали ми Бахмут, чи не здали, чи у нас його відбили, чи не відбили. Це не має ніякого значення. Навіть якщо ми тримаємо один квартал чи одну вулицю, чи не тримаємо, це не має значення ні стратегічного, ні політичного, ніякого значення. Чому? Тому що, ну, як може змінити ситуацію на фронті, чи є у нас під контролем оця вулиця, чи немає? Ніяк не може. І Путін нічого нікому не може продати. Тому, що би хто не говорив, ні результати боїв в Бахмуті чи за Бахмут, ні результати того чи іншого фрагмента контрнаступу, а вони нічого не поміняють. Нам все одно будуть допомагати, нам все одно будуть давати ту зброю, яку необхідно, і ми все одно будемо перемагати в цій війні.
Ну, дивіться, на цьому саміті також Зеленський зустрічався з Ріші Сунаком, і прем'єр Великої Британії заявив, що його країна влітку почне навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Тобто влітку ще й в Британії почнуться навчання українських пілотів на F-16.
Ну, дивіться, якщо влітку вони почнуться і 4 місяці треба вчити, то це означає, що ці пілоти будуть готові на початок зими.
Угу.
Це не йдеться ніяк про те, що ці пілоти зможуть воювати зараз.
Зараз.
Це йдеться про те, що, ну, як би війна не склалася, скільки б ми не відбили територію під час цього контрнаступу, у нас буде під час наступного контрнаступу у нас буде ще й багато авіації. Тобто, ще раз, розмови про те, що ми повинні одним боєм чи одним ударом довести всьому світу, що ми щось вміємо, не йдеться про це. Тому що весь світ знає, що український солдат може. Всі знають, що Україна може. І коли, припустимо, той же Шольц говорив про те, що Україна не відповідає критеріям НАТО, а він це сьогодні говорив, він не сказав, що українські збройні сили не відповідають критеріям НАТО. Він сказав, що Україна, тобто мається на увазі політичні якісь речі, закони, які у нас приймаються, рівень демократії, все що завгодно. Але це не говорить про те, що наша армія не відповідає. Але, подивіться, російська армія – друга армія світа, китайська армія – там якась третя чи четверта армія світу, індійська армія – там п'ята чи шоста армія світу. Перепрошую, вони всі не в НАТО. Тобто це означає, що критерієм до вступу в НАТО не є сила армії, не є її потуга. Бо якщо би в НАТО брали по потузі, то там би вже були Китай, Індія, Росія, а вони там не є. Тому, звичайно, що це військово-політичний союз, і в цьому військово-політичному союзі дуже важливо мати політичних однодумців. Подивіться, що відбувається з допомогою нам. Нам же НАТО, як таке, не допомагає. Нам же допомагає Рамштайн. Чому?
Тому що якби НАТО почало приймати рішення про допомогу Україні, то ми побачили позицію Угорщини і побачили позицію Туреччини, які, можливо би, далеко не у всіх питаннях би співпадали з позицією тих країн, які нам допомагають. Тому придумали іншу форму, придумали форму Рамштайна, де збирається багато країн. Там може бути і Угорщина, і Туреччина, але ніхто з них не має права вето, ніхто не може сказати: вибачте, я проти того, щоб ви поставляли Україні там джавеліни. Ні, не хочеш поставляти, ну не поставляй, значить ти в цьому проєкті не береш участь. Ти хочеш поставляти літаки, поставляй, якщо вони в тебе є. От. І тому оця, ну, якби недовіра до певних політиків, до певних країн, що вони можуть приймати рішення не через, виходячи з власних амбіцій, амбіцій своїх власних політиків і країн, як це відбувається з Угорщиною і з Туреччиною, а виходячи з інтересів демократії, от у них немає впевненості в тому, що Україна саме така країна. Тому що ну, вони знають більше про стосунки між нами і НАТО, вони знають більше про те, як відбуваються перемовини, і у них, видно, є підстави не довіряти тому, що Україна у всьому відповідає демократичним стандартам, як би того їм хотілося, тому що наша точка зору, це наша точка зору. Ми можемо говорити про свободу слова, ми можемо говорити про те, що прямий, п'ятий, еспресо викреслили з пакета Т2. Можемо ще говорити про якісь речі, але коли це ми говоримо, це ми ніби можемо бути необ'єктивні, тому що ну, це ж якби кожного з нас зачіпає, може ми не розуміємо, які справжні потреби країни, тому що от у нас є якісь політичні погляди і так далі. А коли люди зі сторони дивляться і кажуть, що ми не відповідаємо, значить вони такі є. І це, дуже, до речі, дуже цікаво, тому що саме сьогодні на мітингу в Кишиневі лідерка Європейського Союзу зі сцени сказала, що Молдова готова до вступу, відповідає всім критеріям вступу до Європейського Союзу. Тобто от такі речі відбуваються. Ну і це не дивно, тому що Молдова по рейтингу демократичності набагато випереджає Україну. А ми опускаємось все нижче, нижче і нижче і нижче. І скоро можемо взагалі вийти за рамки гібридних країн.
Ну, тим не менш, у Молдові дуже сильне проросійське лобі, і їм дуже важко зараз з ними впоратися.
А проросійське лобі і демократичність – це різні речі. Тобто в країні може бути проросійське лобі, може не бути цього лобі, але демократія, вона не пов'язана з тією чи іншою політичною силою. Да, в Росії у них там багато проросійських сил, у нас їх теж було дуже багато. Я впевнений, що у нас їх і зараз дуже багато, тільки вони замаскувалися. Як можна пояснити те, що Московська церква до цього часу не заборонена? Це не проросійське лобі. Ми можемо говорити, що у нас всі такі патріотично налаштовані, у нас Вже навіть сама церква заявила, що у них з 90-го року є Томос. Так що у вас з 90-го року є Томос? Що ж ви не створили незалежну українську церкву? Ну, тому що у вас ніякого Томоса немає. Ви є частина Московської церкви. І, звичайно, вам може Кирил, хоч його тоді не було, заднім числом.
Цікаво, чий Томос у них?
Ну, московський, да, понятно. Але він може вам заднім числом виписати будь-який томос, який потрібно. Ми бачимо, що деякі цілі єпархії переходять сьогодні на бік Росії на окупованих територіях, і це ж не від людей залежить. Якщо у нас кожна церква, яка переходить з одного підпорядкування в інше, це збори людей, які збираються, щось говорять, вони там агітують, сперечаються між собою інколи, інколи ні. То там перехід цієї бердянської єпархії, це ж було вирішено не якимось там способом демократичним. Це просто якісь певні лідери цієї проросійської церкви прийняли таке рішення, і людей ніхто не питає. Тому говорити про те, що у нас в Україні сьогодні немає ніяких проросійських сил, ну я би не став, тому що вони є, але тепер вони ніколи не будуть говорити, що вони є проросійськими. Вони будуть придумувати безліч різних речей. Раніше вони чіплялися, пам'ятаєте, за цю формулу, що а чого ж російська мова – це нормально, навіщо ми будемо російську мову там обмежувати. Зараз вони говорять, що московська церква – це нормально, навіщо її обмежувати. Післязавтра вони ще щось придумають. Але в даному випадку, коли ми говоримо про очищення країни, ми повинні передусім очищати від тих, хто працює на окупанта. От саме ці люди, які на сьогоднішній день, як мені здається, підтримують саме не заборону Московської церкви, вони є тими, хто працюють на окупанта.
Ми